Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Це площа, яка знаходиться поряд з театром міста Гютерсло, і в неділю тут було свято для дітей, теж присвячене дню народження міста. Було дуже багато цікавинок, наприклад, ось оця старовинна карусель. Я навіть боюся уявити, скільки їй років. І коли я ось так оглядала її, я подумала, що це чисто музейний експонат. Уявляєте, вона працює. Тут були каруселі, працювали для діток до 6 років. Дуже цікаво було, я вже не знімала, коли дітки сідали, батьки йшли поряд, притримували їх по колу. І ось там, бачите, колесо, яке постійно потрібно було крутити, і карусель рухалася. Звучала музика, дітки раділи, крутилися. Ну ось таке прабатько, мабуть, каруселі. Це перший варіант, були й більш пізні, але там були дітки, я вже не знімала. І одна із найстаріших пожежних машин, достатньо цікава, але оператор ось цього агрегату викликав такий захват, який ще не викликав ніхто. Було дуже цікаво, тому слухайте.
But we don't step. Oh, life can be so sweet on the sunny side of the street. Can you see the pretty bats? Now what happened to your step? Life can be so sweet on the sunny side of the street. Oh, I used to fall, feel ashamed with those blues on parade. I said, no, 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 I'm not afraid. Oh, my bird, across the world. If I never had a chance, I'd be rich as Rockefeller. Got dust on my feet on the sunny side of the city.
Вони мінялися, цей актор із іншими клоунами. Постійно ці відпочивають, ті розважають. Було дуже-дуже цікаво, але найбільше було глядачів саме в цього співака. Небагато було авто, і сучасніших більш таких, і старіших, і перші автобуси, які були такі не дуже давні.
Все це викликало у дітей захват, навіть у дорослих. Спонсори виставляли свої різні розіграші, якісь виграші діти отримували. Відкрилося кафе, яке знаходиться ось у цій башті. І тільки що ви бачили, та ще й будемо бачити, ми автобус, дозволялися і кататися, ой, божечко, і подивитися, що там всередині, і посидіти за кермом. А найцікавіше для мене було саме те, що було усередині театру. Це хол театру. І тут були старовинні меблі, старовинні іграшки. Тобто можна було спостерігати про те, як раніше люди жили, чим користувалися, як були зроблені їхні будівлі, кімнати, як облаштовувалися, які ось, дивіться, були карети, шик, скажімо. Дуже цікаво, чесно, мені це завжди цікаво дивитися, щось новеньке дивитися. І найбільший захват викликали ось ці стенди. Вулиця, яка була до, наприклад, там 1900 рік, і зараз, яка вона є. Тут було дуже багато людей, підходили, знімали, фотографували. І ще одна експозиція, яка викликала просто такий, знаєте, захват, просто вау. Як бачите, були батути, бік повністю скляний з вікон у театрі. І можна спостерігати, що там було, проходило. Я не могла відірватися від порівняльних фото, тим більше я по цим вулицям, як ото кажуть, ходжу зараз і бачу, які вони зараз стали і які вони були. Деякі будівлі навіть зовсім не помінялися, вони лишилися тими старовинними, якими їх зберігають, підтримують, постійно ремонтують, бережуть історію. І ось оця експозиція – це просто, просто захват. Це робила одна людина. Експозицій, здається, 4.
Деякі я не могла підійти, навіть людей було дуже багато, але на деякі роки було зроблена ось трикутна площа, яку називали площею Гітлера під час його правління. Зараз тут немає, тільки залишився постамент, там часто проходять різні заходи. Це який був вокзал міста Гютерсло, погляньте, скільки було колій. Все витримано саме в тих, ну, до манюсінького детальки, все це зроблено руками однієї людини. Гляньте, як доріжки, колії зроблені, потяги, люди. Ну, це неймовірна праця, це така дуже... У мене просто немає слів. От як можна було це все зробити? І потрібно було і архівні матеріали піднімати, щоб це бачити, де що саме стояло, який будинок був. Але багатьох будинків, як я вже казала, вже немає, вони були розбиті під час Другої світової і вже не відновлювалися. Найцінніші будинки, до речі, церкви, ті відновлювалися. Ось така була дитяча кімната, ви тільки що бачили, які іграшки були, які меблі були у холі. Ходили ось такі герої всюди, як наче опинилися в казці. Для дітей було дуже цікаво. Спочатку онук не захотів, коли я показала актора на цьому агрегаті, він сказав: я хочу, і вони приїхали. І на весь день він був зайнятий, він перебігав, цікавився всім, йому було цікаво все. Він ніяк не мог зрозуміти, якось так діафільми дивилися, що не по телефону мультики дивишся, а там треба... Ну, все було відкриттям для дітей. Чесно кажучи, навіть і не покажеш уже дитині, що таке діафільм, мабуть, немає ні в кого цих апаратів. Це клас. Дуже простий був, як бачите, меблі збережені давні дуже. І не маючи гаджетів, люди були не дурніші, як ото кажуть. І оце були альбоми, які дали для музею, там відкриваєш і життя людей. Можна було стояти, роздивлятися, яке було, навіть давні фото були, але я вже не знімала. І так старалася підходити, де практично нема людей. І це найцікавіше теж було апаратура заводу Міле. Це один із найбільших заводів.
Яка була пральна машина цікава, які вони зараз стали, ви знаєте. І вже з Мишком ми гуляли, ось тут знову почали роздивлятися авто, як воно піднімалося, трап. Дуже
Traut sich denn Liebe Kinder,
цікаво. Як бачите, ще клоуни виступають. Декілька разів виїжджав цей актор. Виступи ставали цікавіші, вдвох вони там чудили, але дітей було дуже багато. Були ось такі столики, де можна було малювати. Діти робили такі собі значки.
Це що ти намалював?
Ну, у нас малювати хоч і не любить, а все ж таки старався. Малював, отримував подаруночки, заробляв. Ну, для пам'яті я все собі робила, звичайно. І побували ми і за кермом старовинного авто. Саме пожежної машини, ви знаєте, що їм подобається. Ось так виглядає зворотня сторона, це маленький зал в театрі Штадтхале. І тут продовжувалося свято, фольклорне свято. Я не показувала вам, як звучать саме ось ці музичні інструменти, тому послухаємо трішки. Dankeschön. Виступає фольклорний ансамбль. Пам'ятаєте, я показувала в суботу вам ось оці музичні інструменти. І ось погляньте, тут ці дзвонарі танцюють. Люди це поважні, вже в такому віці поважному. Поряд ось хлопці тренуються. Це, до речі, вони виступали перед цим танцювальним колективом. І після нього вони виступали. Дуже була насичена програма. Як бачите, знову різні, оскільки місто інтернаціональне, то тут виступали і англійські танцювальні групи, і якісь інші регіони Німеччини.
Але я вже так заморилася, що, чесно кажучи, вже не мала бажання нічого дивитися. Вибачайте, тому весь конкурс, всі танцювальні і хореографічні, і співочі групи я вже не знімала. Я обіцяла вам зняти парад закриття, але я на нього не попала, чесно кажу. Головне було дитяче свято, головне було, щоб було цікаво Мишкові, а парад був пізніше набагато. Я ось знову біля Ратхауса, ось показую вам культура, мистецтво в ящику. Цей ящик я вам показувала, тут знову експозиція помінялася. Вона знаходиться біля Ратхауса, де повинно проводитися закриття. Як бачите, я не дочекалася. Все саме цікаве, що я бачила, я ділюся з вами. Якщо сподобалося, ставте лайки. Якщо не підписані і вам цікаво подорожувати зі мною, вивчати Німеччину, бачити щось цікавеньке і нове, підписуйтеся. Кому не сподобалося, ставте дизлайки. Кому щось цікаво, пишіть коментарі, щоб я знала, що для вас цікаво. А я прощаюся і бажаю всім миру.